Вітаю вас на каналі «Час для себе». Сьогодні на вас чекає м'яка, чудесна практика для вашої любої спинки. Наповнимо її турботою, легкістю. Стеліть килимок і будемо починати. Намасте. Починаємо із кінця килимку. М'яко опускаємось в баласану, позу дитини. Таз між п'ят, лоб опускаємо на килимок і руки витягуємо перед собою. Відмітьте м'яке витяження вашої спинки. Глибокий вдих через ніс та видих через рот. Залишаємось в цій асані в повній присутності у власних відчуттях. Та цей короткий момент можна використати для того, щоб запитати у себе, для чого я прийшов чи прийшла сьогодні у практику? Чому я тут, на килимку, лицем до лиця, дотиком в дотик, в найінтимнішій зустрічі з собою. І з наступним вдихом підіймаємо корпус вгору та фіксуємо долоні рівно під плечима, коліна рівно під тазом. Зі вдихом плавно прогинаємо спинку і з видихом округлюємо. Вдих, витягнулись вгору, видих, округлили. Стараємось з кожним видихом утворити максимальний простір між лопаток. Вдих, вигинаємось, видих, округлюємо спинку. Стараємось тримати очі закритими і відмічаємо своє відчуття по всій поверхні своєї спинки. Вдих, видих, вдих. І з видихом опустились в баласану. На вдосі піднялись і вигнули спинку. Видих, вниз баласану. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, вигнулись. Видих, опустились донизу в баласану. Вдих, знову піднялися і вигнули спинку. Видих донизу.
З глибоким вдихом підіймаємо корпус вгору, підводимо пальці і опускаємось в собаку мордою вниз. Тут стараємось витягувати спинку. Ваші коліна не обов'язково повинні бути витягнутими, ви можете їх зігнути для того, щоб краще потягнути спинку. Глибоко дихайте тут. Відмічайте своїм фокусом відчуття опори ніг до землі. Зі вдихом підведіть свою праву руку та заведіть її в опору до лівої гомілки. Тут постарайтеся підкрутити корпус, витягнути грудну клітку. Віддайтесь цьому глибокому скручуванню. М'яко поверніться в центральне положення, на вдисі переведіть корпус в планку, з видихом поверніться в собаку мордою вниз. І тоді повторіть ту ж саму дію на іншу сторону. Ми виходимо в скручування, захоплюємо своєю лівою долонею праву гомілку. Ваше скручування може візуально відрізнятися від того, що ви бачите на картинці. І це цілком нормально. Повертайтесь, звичайно, собаку на вдисі. Планка. Видих, знову собака. Вдих хвилькою планка, видих собака. Ще вдих, видих. Вдих, подаємо знову корпус вперед в планку. Видих, тянемо назад таз в собаку. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Ще вдих тут. Плавно опускаємо таз донизу, фіксуємо долоні рівно під плечима. Витягуємо ступні позаду. І тоді підіймаємо грудну клітку вгору. Опускаємо тут плечі, даємо витягнутись своїй грудній клітці. Зводимо лопатки. Голову не закидаємо надто високо. Глибоко дихаємо тут. Відмічайте, щоб ви не відчували перелому у попереку. Підійміться рівно настільки, наскільки ваше тіло цього потребує. З видихом м'яко опускайтесь на ліву щоку донизу. Зі вдихом фіксуємо долоні під плечима, підіймаємо таз, фіксуємо його рівно над колінами, опускаємо грудну клітку, ручки витягуємо вперед і тоді голову опускаємо або підборіддям до землі, або своїм лобом. З підборіддям до землі витяження буде глибшим.
Глибокий вдих, підіймаємо корпус вгору, фіксуємо долоні під плечима, витягуємо спинку, опускаємо таз назад і тоді плавно переходимо в положення настоячи. Ноги широко, горизонтально по коврику. Глибокий вдих, витягуємо ручки угору і тоді опускаємо корпус повністю донизу. Стараємось фіксувати нахил від бедра, щоб не було переломів у спині. Опускаємо голову максимально низько, наскільки вдається. Стараємось тягнутися грудною кліткою вперед. Зануримось долонями під таз, потягнемось ще трішки більше. Розслабимо тут шию. Тоді м'яко з вдихом наполовину витягуємо корпус паралельно до землі, переплітаємо руки у замок і просто скинемо всю верхню частину тіла, весь корпус. Зробимо легеньку хвильку, дамо можливість верхній частині корпусу максимально розслабитись. Вдих, витягуємо корпус вперед, видих, опускаємо його знову донизу. Вдих, витягуємось повністю вгору, ручки вверх. І тоді можна злегка звузити відстань між ногами. Згинаємо коліна 90 градусів, опираємось долонями в бедра, робимо глибокий вдих. З видихом опускаємо праве плече донизу. Погляд вверх через ліве плече. Вдих через ніс. Видих через рот. Зі вдихом підіймаємо корпус вгору. З видихом опускаємо ліве плече донизу. Обличчя дивиться вгору через праве плече. Вдих через ніс. Видих через рот. Використайте цей момент для того, щоб подякувати своїм плечам, подякувати своїм лопаткам. Вдих, витягуємось повністю вгору. З видихом провертаємось до правої ноги, опускаємо долоні в опору до землі, вдих планка, видих чатуранга. Вдих, собака мордою вгору.
Видих. Повертаємось та сідаємо на свої сідниці. Підсуваємо трішки ближче таз до ступнів і тоді повільно хребет за хребцем на видосі кладемо на килимок, аж поки весь корпус не опиниться в опорі до землі. П'яти поруч з сідницями, долоні в опорі до землі. І з видихом виштовхуємо таз вгору. Дихаємо в напівмістку. Вдих через ніс та видих через рот. З кожним видихом старайтесь таз підіймати трішки вище. Уявляйте, що до тазового дна прикріплена шнурівка, яка вас витягує вище і вище. У вас є сили, у вас є міць тримати себе, бути і жити. Ще декілька дихань тут. Вдих через ніс, видих через рот. Зі вдихом підіймаємо руки, заводимо їх назад за голову, витягнулись та м'яко опустили таз донизу. Потягнули ноги вперед, натягніться в одну струнку лінію. Відчуйте це витяження. Повільно зафіксуйте обидві ступні в опору до землі і тоді праву ступню зафіксуйте над лівим коліном. Праву долоню просуваємо в трикутник і фіксуємо під лівим коліном. Ліва рука з зовнішньої сторони також під коліно. Робимо вдих, на видосі притягуємо це скручування до себе. Глибоко дихаємо, відмічаємо витяження правої сідниці. Вдих через ніс та видих через рот. І навіть якщо думки кудись відлітають далеко-далеко, ми завжди здатні повернутися в своє дихання. Ще один вдих тут. Видихаємо. І тоді м'яко відпускаємо позицію в центральне положення. Фіксуємо ліву ступню над правим коліном. Стараємось підрівняти гомілку, віддалити від себе. Просуваємо ліву руку під праве коліно з внутрішньої сторони і праву із зовнішньої. Вдих і з видихом натягуємо цей дивний трикутник на себе. Під час виконання будь-якої із асан старайтесь залишатись дослідником та спостерігачем. Питайте себе кожного разу, Де мені добре? Де є межа в можливостях мого тіла? Наскільки глибоко мені потрібно занурюватись в ту чи іншу асану? Дослухайтесь до своїх потреб, адже це і є основною метою практики. Вдих, і з видихом трішки більше на себе. І тоді м'яко відпускайте позицію в центральне положення. Розплітайте свої ноги, вирівнюйте ліву, праву ступню фіксуйте на лівому коліні, ліву долоню на правому коліні, права рука праворуч, обличчя також повертається праворуч. На видосі опускайте коліно до лівої сторони. Старайтесь не відривати лопатки від землі, не обов'язково глибоко пірнати в опущення коліна донизу. Але важливо відчути це скручення всім тілом. Ваш фокус уваги у ваших руках. Ви є єдиним водієм машини свого життя. І у вас є можливість обирати, як відноситись до тих чи інших ситуацій, куди скеровувати свою увагу в моменти повної тиші. Глибокий вдих. Видихаємо трішки глибше. І з новим вдихом плавно повертаємось в центральне положення з опорою на обидві ступні. Припідіймаємо таз, повертаємо його в більш центральне положення, вирівнюємо праву ногу, ліву ступню фіксуємо. На правому коліні права рука, на ліве коліно, ліва рука ліворуч опорою до землі. Повертаємо обличчя також ліворуч і з видихом опускаємо ліве коліно в праву сторону. Глибоко дихаємо тут, залишаємось в повній присутності в своєму тілі, у своїх відчуттях витяження. Стараємось кожного разу відмічати ці відчуття, які ми проживаємо в тій чи іншій асані, але не оцінювати їх, не називати їх добрими чи поганими, а відмітити: я відчуваю витяження у тій чи іншій частині тіла.
Глибокий вдих, видихаємо. І тоді із новим вдихом м'яко повертаємось в центральне положення. Припідіймаємо знову таз з опорою ступнів на землю, опускаємо обидві ступні, долоньки дивляться вгору, і ми рухаємось до завершального етапу нашої практики, до шавасани. І з новим дихом відмічайте свої відчуття у кінчиках пальців ніг. І плавно рухайтесь фокусом уваги по всій поверхні ступні. Відмітьте, що відчуваєте там прямо зараз. Вдих. Підіймайтеся фокусом гомілками вгору. Відмічайте відчуття у колінах, стегнах, бедрах і в тазу. Ще один вдих і видих. Уся нижня частина тіла стала ще більш розслабленою. Вдих через ніс. Відмітьте відчуття у животі, наповніть його повітрям. Продовжуйте вдих, відкриваючи діафрагму і наповнюючи легені. І тоді плавно видихайте, звільняючи живіт від повітря, закриваючи діафрагму і випускаючи решту повітря з легенів. Відмітьте, як корпус став ще більш розслабленим. І з наступним вдихом рухайтесь увагою у свої плечі. М'яко спускайтеся руками донизу. Відмітьте свої лікті, передпліччя, долоні та кінцівки пальчиків рук. Вдих через ніс. З видихом то відпустіть залишки напруги у цій частині тіла. Вдих. Відмічайте відчуття дотику потилиці до поверхні, на якій зараз знаходитесь. Відмітьте відчуття у маківці. Відмітьте свій лобний м'яз, м'язи довкола очей, носовий м'яз, м'язи довкола губ.
Також відмічайте свої відчуття у щелепі. І тоді з видихом плавно спускайтесь до підборіддя. Вдих. І з видихом відмічайте, як все тіло стало ще важчим. Ви можете залишитись у шавасані надовше. Але якщо вам потрібно йти, тоді м'яко пригорніть свої коліна до грудей і похитайтесь з сторони на сторону. Тоді похитайтесь вперед-назад і м'яко підводьтесь в положення на сидячи. Я щиро дякую вам за практику. Намасте, любі друзі! З неймовірністю радію щодня, спостерігаючи за тим, як все більше людей обирає провести час для себе з турботою. Я дякую кожному з вас, що дбаєте про себе та свій ресурс. Це неймовірно важливо турбуватися про свій стан і дарувати собі любов. Дякую.